Доброго дня, малята! Скажіть мені, будь ласка, на якій планеті ми з вами живемо? Так, на планеті Земля. А якої вона форми? Правильно, круглої. Малята, подивіться, яка вона різнобарвна. А ви знаєте чому? Тому що на ній є все. Є ліси, і вони зелені. Ось подивіться, ось тут. Є гори, і вони коричневі. Є пустелі, і вони жовті. І багато-багато синього кольору. Це тому, що багато на планеті озер, річок, морів, океанів. Ще нашу планету називають блакитною планетою. Планета велична, багата на диво, усе на ній є, щоб нам жити щасливо. Створивши життя на планеті чудовій, Творець забезпечив найкращі умови. Її атмосфера, як ковдра вкриває, від впливу космічного оберігає, а сонце яскраве нас лагідним світлом завжди зігріває і взимку, і літку. Малята, без сонечка ніхто не може жити, ні люди, ні птахи, ні тварини. Усім потрібне сонечко. Давайте пограємо гру «Кому потрібне сонечко?». Я буду показувати вам картинку, а ви мені будете говорити, потрібне сонечко чи не потрібне. Розгляньте, будь ласка, картинку. Рослинам потрібне сонечко? Так, потрібне, тому що воно допомагає всім рости. А тепер, малята, подивіться. Потрібне сонечко? Ні, звісно, не потрібне, тому що це не живі істоти, і вони не ростуть. А людям потрібне сонечко? Ну, звісно ж, люди без сонечка нікуди не можуть. Вони завжди потребують сонечка, тепла, ласки. Ану, подивіться. Тваринкам сонечко потрібне? Ну, звісно, потрібне. Тому що вони живі. А ось цим речам потрібне сонечко?
Ні, не потрібне, тому що це не живі істоти, і сонечко їм не потрібне. Сонечко – це велика розпечена зірка, яка знаходиться в центрі нашої галактики, нашої сонячної системи. Сонечко як мати, а навколо неї кружляють дітки планети. Ось подивіться, малята. Ось і планети, які вкружляють навколо сонечка. Найменша і найшвидша планета, яка кружляє навколо сонечка, це Меркурій. Друга планета ось. Найгарячіша – це Венера. Третя планета. Впізнали діти її? Так, це ж наша Земля. Четверта планета – Марс. Ще її називають Червона планета. Ось ця велика планета, найбільша в нашій сонячній системі, називається Юпітер. А ось ця планета з кільцями називається Сатурн. Блакитна називається Уран. А ось ця синя називається Нептун. Давайте, малята, проведемо дослід і дізнаємося, як планети навколо сонечка обертаються. Для досліду нам потрібна ось ця баночка з водичкою, вона синього кольору, це буде наш космос, нас, наш всесвіт. Ось такі паперові кружечки різнокольорові, це будуть наші планети. І олівець, який буде виконувати роль сонечка. Я опускаю наші планети вже в космос, відправляю. Так. І починаю розкручувати олівцем. Ось так, подивіться, малята. А тепер подивіться уважно. Навколо сонечка ось так обертаються планети. Планети, які ближче до сонечка, вони обертаються швидше, а планети, які далі, повільніше. Давайте я ще раз продемонструю, як планети обертаються навколо сонечка. Подивіться. Тепер ми будемо добре знати, що відбувається в Всесвіті.
Ось так. Дуже добре. Пропоную, малята, вам сьогодні створити справжнє зоряне небо. А для роботи нам буде потрібно мочалочка, якою ми будемо малювати, щіточка, фарба фіолетова, синя, жовта, біла, серветочка. Починаємо працювати і створювати наше небо. Беремо, вмочаємо в синю фарбу і ось так замальовуємо. Ось так. Спочатку ми беремо синю фарбу, а потім будемо працювати фіолетовою, тому що всесвіт дуже темний. Щоб нам так, таке створити небо, нам потрібно змішувати трішечки фарби, накладати одна на одну. Так, тепер я беру фіолетову фарбу і поверху починаю примакувати і відпускати. Ось так. Ось яке у нас небо виходить. Гарне, темне, загадкове. І ще трішечки ось тут. Все. Ми створили наше небо. А тепер ми створимо, будемо створювати зірочки за допомогою щіточки. Спочатку я візьму білу фарбу і ось так буду розбризкувати маленькі зірочки. Ось, подивіться, як гарно, як багато-багато зірочок на небі. Але ще в небі не тільки білі, але й жовті зірочки. Так, я пенз... щіточку вимию. Так, витру серветочку.
І візьму жовту фарбу. І так само набризкаю. Ось так. Так, подивіться, як гарно. Тепер я беру малесенький пензлик, тонесенький, і буду робити великі гарні зірочки. Подивіться, малятка, як. Ось так. Раз. Ось така зірочка буде тут у мене. І тут я зроблю таку ж зірочку. І тут зроблю теж з цієї плямки. Ось такі великі зірочки і маленькі зірочки. Адже на небі бувають різні зірки. Ось так. Ось таке зоряне небо вийшло в мене. А яке буде у вас, ви мені пришлете. Працюйте, мої хороші. До побачення.